Всім привіт! Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. Як ми знаємо, скоро у нас свято Пасха. От. Ну, перед Паскою я завжди точу такі невеличкі сувенірчики для своїх дітей. Вони їх потім розмальовують. Їм це інтересно, вони задоволені цим. От. Ну, от зараз попробую знову щось зробити. Ну, ось і маємо такий сувенірчик. Діти покриють його воском, розмалюють. І буде така іграшка невеличка.
І так, ще три штучки треба зробити. Так як в мене четверо діток, треба кожному по одненькому, щоб потім не ображалися. Ну, кому сподобалось, ставте лайки, кому ні, дізлайки. Всім всього найкращого. Успіхів в роботі. Слава Україні!